Середа, 16 січня, час новин на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Традиційно у цій порі ми говоримо про те, чим жило Прикарпаття останні дні. Проміжні вибори до Івано-Франківської обласної ради відбудуться 27 січня 2013 року. Відповідне рішення, згідно з чинним законодавством, прийняла на своєму засіданні Івано-Франківська обласна виборча комісія.
Вибори до обласної ради відбудуться в одномандатних округах: 25-му Надвірнянський район, 36-му Снятинський район та 43-му місто Івано-Франківськ. Власне, про це йшла мова з начальником відділу реєстру виборців Надвірнянської районної державної адміністрації Мирославом Гільтайчиком.
Шановні виборці, мешканці міста Надвірної, 27 січня 2013 року призначено проміжні вибори до обласної ради. Відповідно до закону України про державний реєстр виборців, кожний виборець має право подавати свої персональні дані до відповідного органу ведення реєстру, отримувати інформацію про своє включення, не включення чи включення, не включення інших осіб до реєстру, звертатися в порядку, встановленому цим законом, до відповідного органу ведення реєстру з мотивованою заявою щодо неправомірного включення, не включення до реєстру себе чи інших осіб, запису про себе чи про інших осіб, виправлення недостовірних відомостей реєстру щодо себе або інших осіб. З метою усунення неточностей та помилок під час формування списків виборців для голосування з виборів депутата Івано-Франківської обласної ради 27 січня 2013 року просимо звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців апарату Надвірнянської районної державної адміністрації та уточнити свої персональні дані. У першу чергу це стосується виборців, яким у 2010-2012 роках виповнилося 18 років, які виявили неточності у своїх персональних даних під час голосування на попередніх виборах, які змінили прізвище, ім'я чи місце проживання, які мають інформацію про помилкове включення до списків інших людей, які не проживають за адресами, вказаними у списках виборців, змінили місце проживання, померли тощо, які перебували на консульському обліку за кордоном та при вибутті в Україну не знялися з консульського обліку у Міністерстві закордонних справ. Уточнити персональні дані у базі даних реєстру виборців можна у відділі ведення Державного реєстру виборців за адресою: місто Надвірна, Майдан Шевченка, 33, другий поверх, кабінет 26, щоденно з 8 до 17:00, з 8:00 до 17:00. Обідня перерва з 12 до 13 години. Контактні телефони 291 05, 226 32. При собі необхідно мати паспорт особи, Копія паспорта, сторінки 1, 2 та 11 або тимчасове посвідчення громадянина України, якщо особа недавно набула громадянство України. Доручення. Виборець, не здатний пересуватися самостійно, може письмово уповноважити на звернення іншу особу. І свідоцтво про смерть для виключення померлого виборця із Державного реєстру виборців.
Згідно доручення Кабінету міністрів України, з метою підтримання безпеки людей у населених пунктах проведено перевірку виконання законодавства з питань пожежної та техногенної безпеки суб'єктами у сфері житлово-комунального господарства. Подібна перевірка проведена і в нашому місті.
Перевірку пожежної і техногенної безпеки у сфері житлово-комунального господарства викликали ряд надзвичайних випадків у квартирах громадян по Україні. Перевірка стосувалась утримання, обслуговування та експлуатації димових і вентиляційних каналів у житлових будинках всіх форм власності та всіх приміщень загального користування щодо недопущення зберігання балонів зрідженого газу. Обхід квартир надвірнянців проводили працівники районних служб Держтехногенбезпеки, цивільного захисту разом із працівниками комунального підприємства «Надвірнянський житловик», начальник Микола Свідрук.
Знаючи про випадки, котрі сталися зовсім недавно на Україні, пов'язані з вибухами побутового балонного газу, що призвело до нещасних випадків і потягнуло за собою смерть декількох осіб, то відповідним чином ми змушені реагувати на такі ситуації з метою уникнення повторення в нашому регіоні таких випадків. Перш за все, це обстеження місць загального користування, підвалів, горищ на предмет наявності там вибухонебезпечних предметів, як то кисневих чи газових балонів, що в свою чергу може потягнути за собою неприємні ситуації, котрі, звичайно, що будуть мати наслідки. Особливо я би хотів при нагоді наголосити на тому, що мешканці нашого міста, коли стукає у двері людина і представляється працівником КП «Надвірнянський житловик», з метою обстеження тяги в димовентканали, дуже часто ми маємо таку картину, що людину відмовляються впускати. Якість витяжки в димовентиляційних каналах напряму пов'язана з безпекою життєдіяльності мешканців багатоквартирних будинків.
Мешканці квартир Надвірної поставились до даної перевірки з розумінням, адже йдеться про безпеку життя людей.
Є певні вимоги щодо обстеження димових каналів, вони здійснюються циклічно по цілому житловому фонду, ввіреному нам на обслуговування, не менше, ніж 2 рази на рік, перед початком та після закінчення опалювального періоду. Тому що можливі зміни, ситуація може мінятися, той канал може засмічуватися, є різні фактори, котрі порушують відповідну тягу в димових та вентиляційних каналах, що може призвести для надмірного накопичення чадного газу. До речі, він не має ні запаху, ні відповідно кольору.
Начальник комунального підприємства «Надвірнянський житловик» пан Микола Свідрук також повідомив, що місто Різдвяні свята пережило благополучно.
Українська мрія – це єдність, свобода і незалежність. Ці показники становлять основу української державності. Напередодні Дня Соборності і Свободи України в державі проходять різноманітні заходи. А кожного року цей день відзначається урочисто. Як святкуватиме День Соборності Надвірнянщина, знають наші журналісти.
Власне, з цього приводу 16 січня відбулася нарада в Надвірнянській районній державній адміністрації, на якій було ухвалено план заходів щодо підготовки та відзначення в Надвірнянському районі Дня Соборності та Свободи України. Нараду проводила Богдана Ковальчук, заступник голови Надвірнянської РДА. На нараді було затверджено план заходів, згідно з яким урочистості розпочнуться 22 січня о 14 годині в районному будинку культури. В цей день на державних установах будуть встановлені синьо-жовті прапори. Також в районі будуть проводитись урочисті заходи, присвячені цьому дню. Ця знаменна подія, яку відзначаємо 22 січня, сягає далекого 1919 року. Саме тоді було втілено українську мрію про соборність. Лідерами УНР та ЗУНР було підписано договір про об'єднання. Цей договір увійшов в нашу сучасну історію як акт злуки, що публічно був оприлюднений в Києві на Софіївській площі 22 січня 1919 року. На жаль, вже буквально через кілька місяців більшовики увійшли в Київ. Закарпаття окупувала Чехословаччина, а Східну Галичину – поляки. Фактичне втілення цього історичного факту маємо в наш час, коли українська держава єдина, цілісна, демократична та незалежна.
Обласний фестиваль «Різдво в Карпатах» став вже доброю традицією на Прикарпатті. Цьогоріч він пройшов у Палаці культури в Богородчанах. У заході взяло участь понад 20 творчих колективів з усієї Івано-Франківщини.
Різдво у Карпатах – один із найбільш колоритних фестивалів зими. В одному місці збираються вертепи та меланки з різних куточків Прикарпаття, аби в особливий спосіб, який передався нам через сотні поколінь, славити народження дитятка Божого. Місце проведення – містечко Богородчани. Вибрано не випадково. На цьому наголосив і перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Олександр Левицький.
Чому проводиться в Богородчанах? Ну, кілька можна вишукувати різних причин. Одна з перших, одне з тих, що Богородчани – це один з небагатьох населених пунктів в Україні, де назву його пов'язують все-таки З Богородицею, з народженням Бога. Можливо, тому що люди, ті, котрі опікуються, переймаються, ініціювали цей фестиваль тут. Є натхненники, є ті люди, які культивують, які підтримують, які протягом років наполягають на тому, щоб він відбувався тут. Напевно, тут є окрема специфічна аура людей, глядачів, слухачів, тих, хто вміє не лише сприйняти сам факт радісний народження Ісуса Христа, тішитися як християнин, як людина, як українець, але, напевно, тут є ще і вдячні в мистецькому плані слухачі, поціновувачі мистецтва.
Розпочалося усе урочистою ходою усіх учасників фестивалю – Меланки, Василі, страхітливі, але водночас кумедні антипки, хитрі крамарі, добрі газди і газдині. І ще багато різних героїв вплелися в особливе різнобарв'я різдвяного дійства.
Забодали.
З веселою колядою кожен колектив, презентуючи себе і свій край, заходив до Палацу культури. Як і годиться, першими були господарі свята – народний аматорський фольклорний колектив «Ми українці». Наче через тисячоліття ожили картини із біблійних сцен «Мати Марія із дитятком, Йосиф, ангели та царі», а у небо линуть величні пісні українського народу – колядки. А яке ж то Різдво в Карпатах без звуків трембіти та рогів? Народний аматорський фольклорно-етнографічний колектив із села Буковець Верховинського району вітав гостей фестивалю справжнім голосом гір, який чутно над засніженими вершинами поміж струнких смерек.
Рано сонце сіяло, ластівка в лісі гніздо вивала.
Славнозвісна мединська маланка також завітала на фестиваль. Саме вони стали переможцями всеукраїнського фестивалю меланок у місті Івано-Франківську. Як вважають самі учасники, їх особливість у костюмах та цікавій постановці.
Костюми особливі, постановка гарна. Наша ще така стародавня постановка. Так, нас ще з давніх часів так проводили, і так батьки нам передали, діди наші дітям своїм, і ми так само передаємо своїм дітям в школі, навчаємо цих традицій. Ой, маланко, маланочко, ой, маланко, маланочко, чи ти любиш Василочка, чи ти любиш Василочка? Якби я його не любила, якби я його не любила, то за ним би мене ходила, то за ним би мене ходила.
Як запевнили учасники мединської меланки, до меланкування вертепів у них долучається усе село, і дорослі, і малі.
У нас ходить вертеп, а маланка ходить 13-го. Перше десь після обіду починається парад маланок.
Ціле село.
Вони на конях, кожна вулиця збирається, переодівається, і вони їжджуть довкола села. Потім, коли починає сутеніти, у нас така ялинка є в центрі села, вони там всі показують виступ свій. А потім ходять від хати до хати. А вже як закінчують вечором, вони на другий день вже у нас в будинку культури танці.
Танці.
І вся молодь, і дорослі села.
Нас дуже молоді багато у селі. У нас села ніхто не виходить молодь.
Дуже, дуже гарно. Такого ніде нема в Галицькому районі.
Так. Ми щиро дякуємо вам за те, що ви до нас завітали, що так гарно замаланкували, затанцювали. Здорові будьте та багаті, добро і любов хай буде в вашій хаті. Пампушки і куття смакує, а стіл ніколи не пустує. Хай ангел до вас торкнеться ніжним крилом, ваше серце зігріє різдвяним теплом. Заходьте у кожну оселю, хай вас люди зустрічають веселі. Заходьте у кожний двір, хай буде багатим наш український рід. Крок за кроком ступайте. Україну з Новим роком, з Різдвом Христовим вітайте!
Поряд із виступами фольклорно-етнографічних колективів у холі Богородчанського палацу культури розгорнулась виставка різдвяних шопок. Саме з такими витворами мистецтва від хати до хати на Прикарпатті ходять вертепи, прославляючи новонародженого Христа. Веселого настрою усім додавали музики, які вправно грали на цимбалах та інших музичних інструментах запальні гуцульські мелодії.
А яке ж Різдво без частувань? Газдині з різних куточків Богородчанщини припрошували посмакувати смачними пампушками, варениками, кутею, холодцем, а ще зігрітись медовухою та різними наливками. Пані Галина Барзій своєю особливою стравою вважає білі гриби із буряком.
Така традиційна у нас є гриби. По традиційно готовляться у нас так. Більше ніде таких немає, як у нас на святий вечір. Це гриби білі, звичайно, буряк квашений і буряк свіжий. Вариться і потім все тушиться, все пережарюється. І цибулька, звичайно.
Важливим елементом святвечора та й загалом Різдва є свічка. На фестивалі пасічник Костянтин Лесин презентував свічки із бджолиного воску. Попри аромат меду, свічки мають особливу форму і можуть стати гарною окрасою оселі у час свят, а ще мають здатність міняти енергетику, приносячи злагоду.
Сам бджолиний віск, якщо навіть свічка в хаті знаходиться, чи вона згорає, вона міняє енергетику. Все-таки це зовсім інакший простір в хаті тоді появляється. Чим спалювати парафінову свічку, чим спалювати воскову свічку. З прадавніх давен то були тільки воскові свічки. А от ангелики ми робимо, ну, ми стараємося їх робити як не свічки, а як от на ялинку повісити чи десь.
Допоки одні частувалися наїдками богородчанських господинь, інші уже чекали на святкове дійство у залі. Зокрема, зі сцени линули слова вітань від поважних гостей, представників різних гілок влади.
В сьогоднішньому фестивалі бере участь близько 20 колективів цілої області. І тут нема кращих, гірших, тут є найкращі, тому що кожна коляда, кожен вертеп Маланка є унікальні. Кожна коляда є по-своєму цікава. Тому ширмо наші традиції, прославляємо Сина Господнього і будьмо завжди разом і в праці, і в веселощах. І на завершення, по добрій українській традиції, вінчую вас щастям, здоров'ям, добром і новонародженим Ісусом Христом, щоб ми дочекали від цих свят за рік, а відтак на многії і благі літа. Христос народився!
Далі програму продовжили фольклорні колективи, велике різноманіття колядок, які ще співали сотні років тому, ожили на сцені, приносячи енергетику Карпатських гір, особливий український дух.
Це всі новини на сьогодні. Слідкуйте разом з нами за найцікавішими подіями краю. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» бажає вам приємного вечора та гарного настрою. На все добре.